Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. В сьогоднішньому відео поговоримо про Carv Protocol, в якому ми збираємо поінти SOUL і як ми можемо збирати ще більше поінтів, а саме про четвертий сезон Battle Pass, який зараз проходить на платформі, та як саме за допомогою нього ми зможемо отримати більше SOUL, що нам потрібно виконувати, щоб збільшити фармінг наших поінтів і також прокачати наш Carv Pass. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі перейдемо до самого огляду. І далі потрапляємо на сам сайт, говоримо сьогодні про Carv Protocol. Це соціальна ігрова платформа, на якій ми можемо грати в ігри, спілкуватися з іншими користувачами, приймати участь в роздачах та івентах від проєктів, але нас мало це цікаво, ми приймаємо участь тут в airdrop, в платформи буде свій токен, і зараз ми можемо фармити поінти проекту, який тут називається SOUL. Ну, що нам потрібно для того, щоб почати фармити ці поінти? Перше, це ми реєструємося на сайті, натискаємо логін, авторизуємося за допомогою свого гаманця або іншим способом, кому який зручніше. Також нам потрібна буде мережа OPBNB та близько долара на ній, в монеті BNB, звичайно. Поповнити мережу ви можете як напряму з біржі Binance, так і перекинувши кошти з основної мережі. Міст для цього я залишу в описі під відео. Далі реєструємося, я буду робити це за допомогою MetaMask. Ну, тобто вже я авторизуюся, підписую в гаманці. Ви також там надаєте доступ, якщо ви робите це через гаманець. І все, ми зареєстровані. Далі у вас може висвітитись відразу така вкладка, що вам потрібно закинути кошти, там буде вказана адреса, цього можна відразу не робити, просто закривати. Далі у вас висвітиться ось така вкладка, що вам потрібно придбати карт ID. Також буде ось такий невеличкий туторіал, що нам тут потрібно робити. Це все також ви можете пропускати або просто переглянути так. Далі все, на що ви не натиснете, вам буде писати, що вам потрібно придбати цей карт ID, але спочатку ми поповняємо гаманець. Тут є внутрішній гаманець, ми натискаємо ось сюди на ось цю кнопку, у нас відкривається гаманець. Більш за все, що ми також отримуємо за airdrop токени саме на цей гаманець, це внутрішній гаманець самого проекту. І вже тут ви можете сміливо поповнити, так як ви бачите, що це ваш гаманець, копіюєте адресу і сюди переводите хоча б 80 центів у BNB. Далі знову можете просто натиснути на будь-що, у вас знову викине, що потрібно Замітити це Card ID, мінтити, сплачуєте суму, також комісію за газ, але в OPBNB вона дуже низька, тому багато на газ сам ви не витратите. І після цього ви вже можете приступити до фармінгу поінтів, але також тут ще можна замінтити свій домен, і це, звичайно, також краще зробити. Відразу ви можете не спішити його не мінтити, але все одно з часом краще це зробити. І тут також є один нюанс: якщо у вас домен буде складатися більше, ніж з 13 символів, ви сплачуєте там близько 2 центів, якщо менше, то 5, а може і більше доларів, тому я думаю, не потрібно сплачувати більше, просто придумати якийсь довгий цей домен, заплатіть там декілька центів, вводите сюди, наприклад, любе там, що ви хочете. Далі у вас тут висвітиться вкладка з ціною та придбати, ви все це оплачуєте. Буває глюче, тому може навіть відразу у вас не вийде зробити цей домен, тому що я, навірно, аж лише через 4 дня зміг це зробити, тому що ніколи не відображалися тут дані, потім якось спробував, все вийшло, тому якщо відразу не виходить, можна поки що це пропустити і вже перейти до самого фармінгу. Далі ми спускаємося сюди ось нижче. Для того, щоб нам отримати наші поінти, нам потрібно перше це замітити саме цей ID, за це ми будемо отримувати плюс 20 SOL щодня. Далі попідключати наш Steam, MetaMask і інші соціальні мережі. Як бачимо, тут скільки їх можна підключати, також підтверджуємо email. Далі тут у вас буде відображатися бонуси за ваших рефералів, а також, як бачите, в мене зараз скільки їх за бейджі. І далі я покажу, як їх можна отримати для того, щоб отримати так ці винагороди. І також, хто активно грає на платформі Steam, якщо ви будете грати щотижня 4 години, ви зможете також забирати 300 SOL. Далі тут щодо партнерської програми, ваше посилання, за яким ви можете запрошувати. Далі тут лідерборд, це все пропускаємо. І тут бачимо, що є така вкладка, що один SOL буде обмінюватись на якусь кількість ARC. Ну, але поки що це невідомо, скільки це буде. І ось таким чином ми все налаштовуємо, щодня заходимо і далі ми можемо збирати SOL в 4 мережах. Перше це Ronin, тут у нас взагалі все безкоштовно. Як бачите, я зараз отримую щодня 91 SOL, на основному аккаунті в мене більше. Ну, але сьогодні я прокачав цей аккаунт, я покажу далі, як це все було. І натискаємо просто Free, чекаємо, і все, ми отримали наші соло чи SOL. Далі ми можемо тут клеймити на OPBNB. Тут також його можна робити, тому що комісії дуже низькі. Сплачуємо ми їх з основного гаманця, натискаємо Carve. Далі підтверджуємо транзакцію в MetaMask. Як бачите, що ми за газ нічого майже не сплачуємо, чи пише взагалі 0. Ну, але для того, щоб їх збирати, все одно якась мінімальна сума у вас должна бути на гаманці, тому що якщо буде 0, просто ви не зможете підтвердити. Натискаємо підтвердити. Все ми зібрали. Також ми можемо збирати ще В ZK Sync. Тут, як бачимо, ми вже збираємо 170 SOL, але, звичайно, тут комісії. Я на цьому гаманці не збираю, так як в мене немає навіть коштів в ZK Sync. Але на тому гаманці, який я проганяю для ретродропа, я постійно збираю в цій мережі, тому це також плюс для тих, хто приймає участь в ретродропі від мережі. Звичайно, об'єми ви не наб'єте, але кількість транзакцій, звичайно, збільшите. Кошти це приблизно від 13 до 20 центів. Звичайно, все залежить від газу на момент, коли ви будете збирати. І також нещодавно відкрила ще можливість збирати ці поінти в мережі Linea. Тут, як бачимо, ще більше ми можемо збирати. І я думаю, вони подалі також будуть ще додавати ці мережі. Тут комісію ми вже сплачуємо ще більшу, ну але це також для тих, хто крутить Linea, також плюс до кількості транзакцій. І ось таким чином ми заходимо щодня, збираємо ці поінти, які ми подальше зможемо обміняти на токени проекту. Але сьогодні я хочу показати ще одну можливість, як ми можемо збільшити суму фармінгу цих поінтів. Декілька днів назад тут стартував четвертий сезон Battle Pass. Більш детально щодо цього сезону ми можемо ознайомитись в статті на медіумі. Триватиме цей сезон з 15 січня по 31 березня. І тут ви можете ознайомитись з інформацією, яка вас цікавить. Винагороди ми тут отримуємо за те, що проходимо квести, прокачуємо свій рівень, відкриваємо бокси, в яких отримуємо саме винагороди. Може це бути як поінти, також токени RC, GEM, і також таким чином ми прокачуємо свій пас. І це також буде впливати на наші винагороди за airdrop. Ну, я не буду дуже детально тут все це читати, кому цікаво, перейдете, почитайте, не будемо затягувати. Ну і що нам тут потрібно робити? Переходити за наступним посиланням під відео, потрапляйте вже відповідно на саму платформу. Тут також авторизуйтесь тим способом, яким ви авторизувалися на попередньому сайті. Далі натискаємо на Carv Pass 4, нас перекидає на вкладку сезона. Тут ми бачимо ось такі бокси, які ми зможемо відкривати. Тут все доволі просто, ми виконуємо квести, отримуємо за це experience, прокачуємо свій рівень, і за кожен рівень в нас відкриваються як ось такі power-куби, які і прокачують наш Carv Pass. Ось тут ми бачимо цю енергію. Енергія визначає, наскільки ефективно ви зможете скористуватися призовим фондом GEM. Що вища енергія, то більше частку GEM ви отримаєте з кожного призового фонду. Ви можете отримати більшу енергію, підвищуєте свій рівень та придбавши собі Dragon Treas NFT, діапазон енергії від 1 до 3. Для того, щоб придбати NFT, ви можете придбати, ось натиснувши сюди "Володіти ним". Далі вас перекине на ось такий marketplace. Так, зараз щось він підвис, перезапустимо. І тут ви можете придбати ці NFT. Але ціна на них дуже висока. Не бачу смисла в їхній покупці. Як бачите, найдешевша тут коштує 105 матіка. Тут їх є 5 рівнів.
Ось бачимо, найпростіші коштують 105 матика, другий рівень вже 138, тут і 260, тобто ціни взагалі немає ніякого діапазону, кожен виставляє кому як завгодно. Тут уже 350 за третю, за четвертий рівень 550. Так, зараз давайте знайдемо ще п'яту. Так, гортаємо далі, далі. Так, і ось п'ятий рівень у нас коштує вже 30 обернутого матіка. Ну, а це скільки зараз, мабуть, 3000 матіка. Ну, тобто не бачу смисла їх купувати по таких цінах. Ну і добре, давайте повернемося на сайт. Як бачите, я вже відкрив один цей бокс. Це у нас тут чередується. Бонус, наприклад, тут ми отримуємо рамку на аватарку. Далі тут можна буде отримати як SBT, так і Discord роль. В цих боксах ми отримуємо геми. Тут можемо почитати, що в кожному боксі ми можемо отримати від 500 до 300 гем, які ми будемо використовувати в магазині. Ну і давайте зараз відкриємо один з цих боксів. У мене, як бачите, вже доступний четвертий рівень. Натискаємо відкрити. І не зовсім зрозуміло, що ми отримали. Ми його відкрили, а не висвітило навіть, що нам випало. Давайте переглянемо, можливо, тут щось показує. Ні, це те, що я придбав. Ігри, івенти. Ну, тобто не зрозуміло, що нам випало. Ну, але я розумію, що нам випали ось ці геми, тому що я їх був трішки витратив. Зараз вони знову збільшились. Ну, можливо, якщо ми натиснемо довідник, а це, мабуть, нас саме перекине на медіум. Так що не зовсім зрозуміло, скільки ми їх отримуємо. Ну, можливо, знає хтось, де це все переглянути, то пишіть в коментах. А ну, натиснемо зараз ще замовлення, бо аж самому стало цікаво, я вже декілька разів це робив. Ні, це в нас не то. А ну натиснемо так, гаманець. Це просто налаштування. Так, добре, не будемо затримуватись. Ну, що нам потрібно робити для того, щоб отримати цей experience? Ми виконуємо тут квести. Перше, це в нас обмежені часом, тобто ці івенти будуть тривати весь період проведення цього сезону. Тут у нас соціальні завдання, ми підключаємо свої соцмережі, Steam, там Xbox, конектимо email, тобто все робимо почти те саме, що ми робили на попередньому сайті. Просто тут знову всі ці сайти підключаємо. Далі нам потрібно підписатися на 5 ігор. Тут все інстинктивно просто, коли у вас не буде виконане завдання, ви тут просто натиснете «Перейти», і якщо ви щось не розумієте, вас відразу перекидає на ту вкладку і там вже виконуєте завдання. Або просто, якщо ви хочете виконати це завдання, ви можете відразу перейти сюди відкриття, натискаєте. Тут перше ми бачимо ці івенти, і нам потрібно далі спуститись трішки нижче. І тут ми підписуємося на ось ці релізи, далі на ігри, це якби сторінки. Також можемо підписуватись на ось ці, це також потрібно. Здається, там 15 сторінок потрібно підписатись. І також далі внизу ми підписуємося на користувачів. Також робимо це 15 разів. Можна це просто виконати все відразу, потім ходити просто збирати винагороди, щоб не витрачати на кожне завдання окремо час. І після того, як ми це зробили, знову повертаємося сюди і збирати свої винагороди. Також для того, щоб швидше підписатися на всі ці соцмережі, чи тобто підв'язати свої соцмережі, переходити в свій профіль. У мене зараз вже вони відображаються, просто що вони всі підключені, у вас вони будуть десь тут відображатися, і ви просто можете відразу на всі їх підписатися, і потім таким же самим чином просто повернулися, зібрали цей experience, а не кожне тикаєте окремо і потім підписуєте. Далі тут в нас є щотижневі завдання, тут вже більше завдання пов'язані з іграми та гемами, які ми повинні заробляти. Далі ми можемо їх витрачати в магазині на придбання білетів у різних розіграш, також інші ігрові бонуси. Ну і перві два завдання, як бачимо, це нам потрібно витрачати геми в магазині. І про те, що я говорив, якщо ви не хочете нічого шукати, але магазин відображається тут, ви просто натискаєте «Почати» і вас автоматично перекидає на ту сторінку, де нам потрібно робити якісь дії. Доволі довго грузиться, звичайно, сайт. Не знаю, чому він так підвисав, але інших глюків немає, це тільки що дуже довго загружаються всі ці вкладки. І бачимо, що ми можемо тут придбати. Перше — це подарунки, але, як бачите, вже воно завершено. Далі ми можемо приймати участь в розіграші подарункових карт. Як бачимо, тут можна лімітом придбати, наприклад, 5 білетів на кожну з цих карт. Я вже придбав 4 Steam. Давайте зараз ще придбаємо ще одну, натискаємо на неї. Коштує це в нас 100 гем. Геми ми отримуємо саме у боксах за виконання завдань. Також там ще можна отримати за отримання деяких бейджиків. Ну, але це все розберемо далі. І далі натискаємо придбати. Далі тут нам пише, що ми витрачаємо геми. Натискаємо підтвердити. Далі тут нам потрібно ввести адресу гаманця, куди нам в разі виграшу буде надіслана ця карта. Я ввів внутрішній саме гаманець платформи і натискаємо надіслати. І все, нас вітають. Ми придбали один квиток на розіграш подарункової карти Steam на $10 і результати будуть оголошені найближчим часом. І ось таким чином ми витрачаємо ці геми і виконуємо завдання. Також ми можемо прийняти участь в інших розіграш від ігор, але, як бачите, тут переважно вже всі позакінчувались. Також в розіграші NFT і інші, я навіть не знаю, що це. Давайте натиснемо, можна навіть придбати їх там кілька. А це ми приймаємо участь саме в розіграші SBT, натискаємо прийняти, хай буде. Як бачите, тут потрібен спочатку бейдж для того, щоб мати можливість прийняти участь у цьому розіграші. Бейджі ми можемо отримати в івентах, далі ми це все розглянемо. І ось таким чином витрачаємо ці геми, проходимо завдання і забираємо Experience. І далі, як бачите, вже виконав я це завдання, натискаю отримати все. Experience зарахований мені на баланс. Йдемо далі. Далі тут також завдання, якщо ви граєте в ігри на Steam, ви також можете отримати винагороди. Бачимо, скільки для якого завдання потрібно грати. Далі тут за те, що ми приймаємо участь в івентах, ми отримуємо experience. Івенти також ми можемо переглянути ось тут, або коли у вас вони будуть ще не виконані, натискати "Почати", і вас автоматично перекине на ту вкладку. Так, далі це тут в нас завдання за те, що ми спілкуємося в Діскорді. За 5 повідомлень ми отримаємо 5 XP, за 10 10 і за 15 15. Але дивіться, мене вже, можна сказати, забанили на сутки, так як я просто переходив, ось, наприклад, там українська ветка, і писав там "Привіт, як справи?", більш нічого такого ні в кого не питав, ніде нічого. Потім переходив, наприклад, там в Доту і писав там "Дота крута гра" там, чи Call of Duty. І за це мене, як бачите, забанили. Тому, якщо ви виконуєте ці завдання, якось спілкуйтеся з іншими, обговорюйте саме ті проекти, наприклад, на які ви зайшли, щоб вас не забанили зовсім на їхньому дискорді. Тому що далі також можна буде отримати роль, і, можливо, це також буде грати якусь роль у самому airdrop. Тому будьте з цим обережні. Так, повертаємося на сайт. Так, що тут у нас далі? Також за те, що ми приймаємо участь в івентах, ми також забираємо цей experience. Скажу відразу, що тут не обов'язково розбиратися в кожному квесті окремо. Наприклад, є ось ця куча квестів про івент. Вони між собою тут паралельно всі проходять. Ви просто йдете, виконуєте всі підряд івенти, більшість завдань вам просто будуть зараховувати. Бо якщо в кожному розбиратися, то це буде дуже довго все виконуватись. Так само щодо ігор, перейшли грати в ігри, там, якщо ви постійно цим займаєтесь, там ви вже знаєте, що за чим робити, ви просто підключили сюди Steam, граєте собі в ігри, заходите і збирати цей experience. Далі тут за щоденний вхід ми також отримуємо. Якщо ми заходимо від 1 до 5 днів, ми отримуємо ось таку кількість experience. Натискаємо "Отримати". Зараз давайте я спробую зібрати. Як бачите, я вже 3 дні на платформі. Ні, тобто я заходжу 3 дні поспіль. Далі в нас щомісячні завдання. Переходимо. І, як бачите, тут знову підписатися на 15 користувачів, 10 на 10 користувачів, на 5. Тобто про те, що я і казав, ми можемо відразу там виконувати ці підписки, потім просто ходити збирати свої винагороди. Далі тут є завдання для того, щоб грати в дві гри. Тому якщо ви тут просто потрібно зайти в дві гри і потім забрати цю винагороду. Далі тут також, як бачимо, витрачаємо 3000 gems, за це отримуємо experience 2000. Далі, якщо ми щомісяця граємо 30 годин, ми отримаємо 125, далі там 20, 15, 10. Далі також за те, що ми проходимо певну кількість івентів за місяць, ми отримаємо винагороди. За те, що спілкуємося в Діскорді, але тут вже потрібно там 90 повідомлень, 60 написати. Ну, але це вже за місяць, я думаю. Якщо ви будете проходити щотижневі, ви автоматично будете проходити і ці завдання, просто заходите далі, збираєте. Далі тут знову пов'язані з івентами, проходимо івенти, забираємо ці винагороди. Ну, аж 50 давайте спробую забрати. І як бачите, я вже достиг 5 рівня і отримав ось цю рамку на аватар. Не знаю, навіщо вона мені потрібна, ну хай валяється. Далі тут також в іграх, це будете грати, можливо, якісь завдання і виконаються. І також за щоденний вхід можемо отримувати XP, якщо будемо безперервно заходити сюди протягом 20 днів. І також у нас тут є ще завдання сезонні. Ці завдання будуть тривати весь сезон, так що більшість ви з них виконаєте, так як будете виконувати інші завдання. Тому, я думаю, не потрібно їх навіть розглядати. І так, записуємо дуже довго звичайно відео, але я вам хотів показати ще декілька моментів. Перше, це переходимо в свій профіль, і тут нам потрібно щодня збирати ось ці SXP. Це буде підтвердження нашого входу на сайт. І також, як бачимо, ми тут прокачуємо вже наш рівень. Як я зрозумів, це ми прокачуємо саме цей Carv Pass. Натискаємо вкладку, яку в нас не зібрано, і все, як бачите, ми отримали 20. Це я вже зайшов 3 дні підряд. І далі таким чином збираємо до 7 днів. Не знаю, чи буде далі збільшуватись, чи знову починаємо з 10. Ну, але постійно це збираємо. Також у вас тут відразу буде відображатись така вкладка, що ви зможете отримати ось такий бейдж. Зараз ми його знайдемо. Так, гортаємо, гортаємо. Ось цей бейдж. Але дивіться, є один нюанс, що він коштує 1 матіка, але все одно його можна отримати безкоштовно. Я на основному аккаунті сплатив за його отримання 1 матіка, а коли тут спочатку виконав кучу завдання, потім натиснув його отримати, то мені просто сказали, що я витрачаю якісь там карви і отримав його безкоштовно, тому не поспішайте забирати його, можливо, ви також зможете його отримати, не витрачаючи на нього кошти. Тому спочатку виконайте якомога більше завдань, а потім вже переходьте до його отримання. Як бачите, скільки я набив цих беджиків, звичайно, трошки довго розбирався, як їх отримати, які можна отримати. Цей відразу я отримав, навіть не знаю за що, цей також. І дивіться, коли він у вас отриманий, це, як бачимо, два рідкісних. Що вони дають, я не зовсім розумію. Ну, але ми за них будемо саме отримати додатковий бонус фармінгу наших поінтів. І коли ви отримали якийсь з цих беджиків, нам потрібно натиснути ось тут Carve, і ще раз Carve, і якби його заклеймити. Тут висвічується гаманець, бачимо полігон. Можливо, зараз за нього також потрібно буде сплатити, але тут щось пише полігон Мумбай, натискаємо підтвердити, не знаю, такого ще поки що в мене не висвічувало. Чекаємо, і все, навіть не прийшлося ніде нічого підтверджувати, ми отримали цей бейджик. І за ось ці бейджики ми вже будемо з вами отримувати додатково на самому сайті поінти за те, що ми їх маємо. Тут ми можемо бачити, де за що ми їх отримали. Цей бедж відображається, що я його готовий до отримання, але тут є один нюанс, що нам потрібно сплачувати за нього кошти в мережі Linea, а в мене їх на гаманці немає. Так що, хто хоче, може спробувати отримати його. Ну і як ми взагалі отримуємо ці беджики. Як бачите, тут є завдання, це один із найпростіших беджиків. Тут дуже прості завдання, тому що є завдання, де там потрібно скачати ігри. Виконуєте ці завдання, далі натискаєте тут Carve, далі підтвердити, все так само, як я робив на попередньому. Знайти ми їх можемо просто в вкладці Event, натискаємо на вкладку і тут бачимо, які зараз проходять івенти. Перші два ці дуже швидко можна виконати. Ми за це отримуємо як беджі, так і додатково геми. Далі вже тут ідуть такі більш складні завдання, але тут ще є прості, це вже далі тут є ігрові. Саме тут вже, наприклад, ось, здається, на цьому потрібно грати в саму гру, займати там якісь призові місця, або навіть там знаходив, що потрібно зайти в певний час, буде там проводитись АМА-сесія, зробити скріншот, підтвердження. Тут, як бачите, теж завантажити знімок екрана таблиці лідерів, тобто спочатку встановлюємо собі на iPhone або Android, робимо скрін і сюди його завантажуємо. Ну і після цього, як ви виконаєте всі ці завдання, тут буде натиснути типу заклеймити, клеймимо його, ну і за це будемо отримувати додаткові поінти. Тут описані всі умови, що потрібно зробити, за який час. Тому, кому цікаво, можете виконувати ці завдання, забирати ці беджики і отримати більше поінтів. І таким чином тут будуть з'являтися, я думаю, все нові і нові ці івенти, проходимо їх, забираємо беджики і збільшуємо свої винагороди. Це саме ті поінти, які я вам показував відразу, вони будуть відображатись у вас ось тут квести. Я так же само вчора, коли на основному аккаунті там отримав декілька беджів, за них два рази вже підряд отримав ці поінти, тому є сенс їх збирати, щоб отримати додатково поінти. І також я замітив, що на ось цьому аккаунті я збирав на Роніні 84 SOL. Після того, як я наклеймив цих бейджиків, як бачите, збільшилось до 91. Тому не ледачкуємо, збираємо бейджики і забираємо ще більше поінтів. Так, ну добре, можливо, щось ще хотів сказати, але вже і так затягнулось це відео. Не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.